Виконуємо вправу два з розділу «Діємо» до теми шістнадцять за підручником інформатика п'ятий клас авторів Морзе Барна дві тисячі двадцять другого року випуску. Відкриємо цей П К або провідник, тобто будь-яку папку. І нас цікавить мережа. Ліворуч вибираємо ось тут мережа. І ми можемо побачити, які комп'ютери є в мережі. Бачимо, їх є шість штук. Коли відкриємо якийсь комп'ютер в локальній мережі, то побачимо спільні папки. Вони відображаються, бачимо, ось таким значком. Тепер нам потрібно зробити скріншот даного вікна. Якщо ми натиснемо на клавіатурі клавішу Print Screen, то ми зробимо скрін усього екрану. Нам потрібно тільки даного вікна, щоб не вирізати. Тому зробимо його активним, тобто клацнемо по ньому і натиснемо комбінацію клавіш Alt-Print Screen. Тобто затискаємо клавішу Alt та натискаємо клавішу Print Screen. Тепер відкриємо текстовий процесор Word та вставимо. Для цього клацаємо правою кнопкою миші по аркуші і вибираємо параметри вставлення, Вставити. Бачимо, скрін вікна вставлений. Тепер потрібно додати виноски з потрібними поясненнями. Виноски є в фігурах. Переходимо на вкладку Вставлення і в групі Ілюстрація вибираємо фігури. І ось тут у нас є виноски. Давайте виберемо ось цю виноску. Клацаємо лівою кнопкою миші та, не відпускаючи, протягуємо. Можна, бачити, змінити її форму, перетягнути куди потрібно. Запишемо всередині текст. Для цього клацаємо правою кнопкою миші по тексту. І в контекстному меню, що відкрилося, вибираємо Змінити текст. Це у нас системна папка мережа. Давайте це зробимо курсив на вкладці основне. І зробимо так, щоб у нас колір був не синій, а білий. Коли ми виділяємо дану фігуру, бачимо, у нас з'являється засоби креслення, формат. І заливка фігури виберемо білий. Або можна вибрати зразу зі стиля. Давайте виберемо зі стилю ось такий. А це в нас ярлики з іменами комп'ютерів локальної мережі.
Додаємо текст. Змінюємо стиль. Як бачимо, в мережі принтерів у нас не використовується. Давайте збережемо даний документ. Файл, зберегти або зберегти як. Зберігаємо на робочому столі у власній папці. Ім'я файлу буде мережа. Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!